Сьогодні в мене буде ще той виклик в машині проводити на два гаджета. Ефір — це, звісно, весело, але я впевнена, що я впораюсь. А, так, дайте знати, чи чутно мене, чи видно мене, чи все добре, щоб я розуміла, чи можемо рухатись далі. Всім привіт-привіт. Як у вас справи? Як у вас настрій? Я привезла дітей на велоспорт, подружку відвезла зараз, щоб вона зустрілася з іншою подружкою тут у Львові, то вирішила, поки я чекаю усіх, я можу провести ефір. Давайте поговоримо, як завжди, про щось таке цікаве, класне, що, знаєте, дотично до кожного і що зможе допомогти кожному з нас в чомусь впоратись, да? Тому що у нас з вами виникають різні ситуації, але, знаєте, я сиділа і думала, сьогодні субота, зазвичай у мене це такий день, коли я приділяю час конкретно своїм дітям, своїй родині. Це час, коли я не прибираю, не готую їсти. Це час, коли я там дві-три години з однією дитиною, дві-три години з іншою дитиною, з чоловіком іду на побачення і так далі. І я розумію, що... Але зараз трошки є часу, і я думаю, що можемо поговорити. І думаю, є цінності, і в кожного з нас вони свої, да? І я хочу, щоб цей ефір, він був більше не просто про цінність, а, знаєте, як провести вихідні, а про те, що все ж таки м- час – це наш головний ресурс. Що ми в ньому робимо і як ми ним користуємось, залежить від нас. І ми можемо дійсно, знаєте, от я на цьому тижні зустрічалася з різними людьми, і в волонтерських центрах, і в просто на різних бізнес-зустрічах. І я бачу, що багато жінок все ще, знаєте, намагаються бути, як вам сказати, ломовою лошадью. Я не знаю, як це по-інакшому сказати, напевно, скажу, як я, ломовою лошадью. І я думаю, а для кого це треба? І знаєте, коли ми почали говорити, я побачила, що жінки, вони такі, а що скажуть люди, а чи буду я ідеальною, хорошою, прекрасною? Будеш, навіть якщо ти не прибереш. Все прекрасно. Не залежить, прибрала ти чи ти не прибрала, що ти стала хорошою чи поганою. Тому що людина, якщо хоче тебе вважати поганою, вона просто буде вважати тебе поганою. І я, знаєте, я цього принципу навчилася, коли м, десь в районі двадцяти-двадцяти двох років, напевно, коли мені було, познайомилася з дуже класною бізнес-родиною в нас в Дніпрі. Ці люди тоді тримали, зараз трошки менше тримають, бо порозпродавали, пов'язано з віком, в них дітей нема зараз, але вони тримали майже все місто. Як говориться, заводи, пароходи, все, що було. І вони мені сказали чітко: Якщо людина дійсно тебе поважає, вона і відповідає швидко, і приходить не запізнюється, да, вважає тебе нормально, адекватно, навіть якщо трапляються якісь трабли, і ти поступив не так, як ти думав, що ти сам навіть поступиш, і ти такий сам в шоці, да, що ну, десь негідно, десь ж. Людина все одно буде тебе поважати, тому що вона знає, який ти насправді, і вона розуміє, що ти можеш помилятися. І знаєте, сиділа і думала, як ми з вами часто дійсно от приходимо в соцмережі, ми намагаємось вдягнути маску, тому що сьогодні дуже буде популяризуватися одна штука, друзі, і я чому і хочу про неї поговорити. Дуже-дуже буде популяризуватися саме якого героя ти на себе вдягаєш, тобто якого ще це називають, який ти персонаж. Сьогодні буде максимально, ви побачите багато експертів, коучів е- і так далі, говорити саме про те, який же ти персонаж. І от в мене питаннячко, друзі, якщо ви виходите в соцмережі, ви хочете бути персонажем, от я, Olha Makarova, Маковка, да, серед друзів, я маю якісь певні моменти, якісь труднощі, якісь виклики. Наприклад, на цьому тижні я навіть не думала, що зламається у нас одна машина, і я буду все вивозити сама. Ну, просто навіть не предполагала того, понімаєте? Тому що чоловік не хоче сідати за мою цю машину, реношку, йому подобається Кія, і він принципово не сідає за Рено. Все, і я вожу всюди, я, як, знаєте, от, як та ота ламова лошадь, про яку я говорю, да? Але при всьому тому, дома я не, ну, не лізу туди, куди не треба, як то кажуть. Да? Я розумію, що в мене чоловік сидить вдома, він може приготувати їсти, десь прибрати, десь допомогти. І це нормально, люди. І я не буду, знаєте, приходити додому і, і включати, знаєте, таку от Золушку, там, не знаю, кого там, Білосніжку, для того, щоб бути для когось ідеальною. Тому що я ніколи не буду ідеальною ні для кого. Тут просто по факту людина або тебе поважає, любить, цінує, або ні. Все, в апріорі, або да, або ні. Третього не буває. І я дуже рада і ціную те оточення, яке є навколо мене, тому що е, я принципово спілкуюся і будую так стосунки, щоб люди були саме зі мною не через те, що я там, знаєте, от, е, один з моментів, е, коли я приходжу кудись, я не всюди говорю, що я блогер, інфлюєнсер, що в мене сімсот тисяч підписників на е, там, е, інстаграмі, там, що я розвиваю ще, там, намагаюся Ютуб розвивати, Тікток. Е, Але потім люди дізнаються і такі, а чого ти зразу не сказала? А тому що ти би зі мною хотіла би дружити, от, як знаєте, от була зустріч у мене, е, дуже важлива зустріч на цьому тижні. І дівчатки, коли дізналися про те, що я блогер, зразу: пані Оля, а ви б могли допомогти перекрити мені борг?
Ні. Я можу єдине, що дати, це роботу. Приходь до мене працювати, мені постійно потрібні е, менеджери по продажам, і вперед ми з вами таким чином закриємо вам борг. Але щоб принципово дати вам гроші чужій людині, не знаючи взагалі ні ситуації, нічого, я не можу. А знаєте чому? Тому що є таке поняття відповідальність. Я щиро вірю в те, що кожна людина за будь-яке дію, слово, витрачену копійку дасть е, відповідь перед Богом. Це сугубо мої думки, таке моє понімання, моє рішення, і тому так просто я не розкидаюсь. Мало того, давайте чесно, коли ми з вами говоримо про людей бізнесу, людей діла, всі ми вже маємо фонди, шмонди, ми маємо реабілітаційний центр, ми маємо, кожен має свій вплив, да, де допомагає і робить. І з бухти-барахти отак от, ну, тому що познайомилися, ви дізнались, ну, мені не цікаво, понімаєте? Я хочу, щоб зі мною дружили, зі мною спілкувалися в першу чергу не тому, що я блогер-інфлюенсер, який може допомогти там якісь питання нарішати. Мені це не цікаво. Так, вибачаюсь, просто руки втомлюються, то я міняю телефони місцями. Окей. Е, і коли ми з вами говоримо за персонажа, отут важливо розуміти, друзі, що я за персонаж, що я несу, про що я говорю, і коли зі мною зустрінуться в житті в справжньому, що буде? Буде у людини дисонанс. Захоче людина бути е, зі мною, тобто, ну, як сказати вам, е, от у мене є одна дівчина, яка намагається, вона дуже красива брюнетка, але намагається пародіювати е, Мерлін Монро. В принципі, непогано виходить, але ти вдягнула персонаж Мерлін Монро, і ти вже не є тою дівчинкою, яка могла би бути. Ти можеш бути, е, як сказати, деякі манери взяти, да, але повністю перевоплощатись в такий манер, типаж і так далі, це для мене більше, знаєте, як от, е, не бути собою, не бути чесною собою. Тому що, наприклад, ми з вами знаємо, що приблизно десь п'ять людей в світі схожі один на одного. Тобто, таких, як я, є п'ять штук, плюс у мене ще близнюшка є, да? І я розумію, що якщо я буду, або хтось із них буде схожий повністю на мене, то де сутність тої людини, де креативність, де специфіка, де цінність тої людини особистості, її просто немає, вона зникає. Понімаєте? І я от більше про те, щоб не втрачати себе. Тобто не втрачати час, який в тебе є, і не витрачати на те, що не треба. Тому що ми хочемо бути схожими на когось, але ніяк не на себе. А що ж у вас такого відбувається, що ви, ну, умовно плюєтесь від себе? Що вам не так? Ну, тобто, чому ви собі не подобаєтесь? Що треба зробити, змінити, щоб ви стали собі подобатись? Я, наприклад, коли собі не подобалась, Я почала багато читати, я почала ходити на цікаві зустрічі. Мало того, я позакінчила, тому що мене цього в дитинстві не вчили. Я була в школі жіночності, була в школі естетики, була, е, позакінчувала візажист-стиліст, я професію таку маю. Да? Тобто є багато речей, які мені потрібні були для того, щоб стати тим, ким я стала сьогодні. Але я приклала зусилля для того, щоб розуміти себе, чути себе і стати тим, ким я хочу. І от коли ми говоримо про персонажа і про час, у нас немає багато часу, щоб бути схожим на когось. Є дуже чудова, класна, офігезна книга, яка називається. На жаль, я не знаю, чи є вона на українській мові, але її колись випускали тільки на російській мові. Я сподіваюся, що її переклали. переклали. Дуже сподіваюся, бо дуже класна, офігезна книжка. Називається вона «Ты родился оригиналом, не умри копией». От повірте, бомбезна книжка. Вона тоненька, маленька, ви прочитаєте її за один вечір, але якщо читати вдумчиво, то вам треба буде два-три вечора, щоб дійсно вдягнути це на себе і зрозуміти. Ты родился оригиналом, не умри копией. Я просто коли почула і взагалі першу цю фразу, я така, стопе, стопе. Вот оно, ця ізюмінка, да, ця родзинка. Я є оригінал. Оригінал чого і кого. Понімаєте? І це дуже класно, коли ти це розумієш, і ти розумієш, що от з такими зубами, з такою зовнішністю, з таким е, манерою поведіння, характером, да, є тільки ти, більше нікого немає, більше такого не буде. І от я постійно кажу, що можна поєднувати, да, там, різні стилі без проблем. А чи можна себе поєднати з чужою особою? Неможливо, тому що ти зраджуєш себе. І от у нас з вами ну, не так багато часу для того, щоб е, гратися непонятно в що, непонятно в кого. І от саме в цей день, в суботній, мені дуже хочеться в ваші в голови донести цю цінну інформацію, да, цей цінний факт того, що кожен з нас є дуже класною людиною. Якщо ви погоджуєтесь, давайте мені вогників. Хто приймає на себе, пишіть десяточки. Бо мені б дуже хотілося, щоб ви дійсно прониклись, да, тобто відчули мій посил того, що я хочу, щоб ви були класною, оригінальною людиною, яка чує себе, відчуває себе, іде за своїм покликом, здійснює свої мрії, свої бажання. Це знаєте, як я е, теж е, дуже часто це, так, звісно, щось люди, коли зі мною зустрічаються, я в житті, ну, як, в принципі, тут ви бачите в моєму блозі, блозі я проста-проста. Ну, от я така. Я можу, звісно, постійно бути, знаєте, на професійних зйомках, я можу там викладати тільки крутезні фотографії, я все це можу. Але То вже буде не про мене, понімаєте? У мене є такі фотографії, їх багато, але я хочу бути собою. Я хочу, щоб у людей не було дисонансу, коли люди зі мною зустрічаються, щоб люди бачили цінність, да? Коли в мене є якісь проблеми, я про них говорю. Коли в мене є щось таке, ну, знаєте, кажуть, теж нещодавно почула таку фразу: Оля, ну ти ж блогер-мільйонник, у тебе там мільйони крутяться, ти там така-сяка, які в тебе проблеми? Нам би твої проблеми. Сидиш і думаєш, у тебе відповідальність по ФОПу, у тебе відповідальність по людях, які хочуть з тобою працювати, у тебе відповідальність по рекламі і багато іншого. Да? Тобто ти думаєш, не всі це витягують, всі хочуть великих грошей, але всі не розуміють, що є дуже велика відповідальність не тільки за себе, як та, купити класну шмотку, сходити на якусь крутезну фотосесію, да, або десь поночувати, там, поїхати в крутезний готель. Питання ж не в тому. Питання в тому, що ми відповідальні за тих, кого ми приручаємо. А приручаємо багато як людей, так і, і сотрудників, які є на нашому ФОПі, роботі і так далі. Дуже важливо це розуміти. Зося, дуже рада тебе бачити. Це е, моя родичка з Польщі. Е, це класно. Двоюрідна сестра мого чоловіка. Рада тебе бачити тут. Вот. І я дуже хочу, щоб ви понімали, що ем, час – це те, що ми ніколи не зможемо повернути. І я знаю, як багато людей потім страждають. У мене в наставництві дуже багато людей кажуть: Оля, якби я себе почула раніше. Так, повірте, саме і хлопці, хлопці особливо. Я навіть не думала, що у хлопців цього буде навіть найбільше. Вони, е, дати хоч і мовчазні, але вони такі, знаєте, тихом нишком, я буду схожа на того, да, і починаю робити, як та людина. А потім бац, тобі сорок, там сорок п'ять, криза середнього віка, і ти такий, твою наліво, я просрав півжиття, просто я нічого, я не зробив того, про що я мріяв, бо я постійно був умовно схожий на когось, понімаєте? І все. І все, і у людини істерика. Чому у чоловіків багато інсульта, там, да, інфарктів, чому у чоловіків в цьому віці активно спиваються або переходять в різні, да, там, залежності? У них повний розрив, вони не стали тим, ким мріяли. Звісно, сьогодні, можна сказати, покоління нове. Ребята, нема нічого нового під сонцем. Ми з вами живемо в Україні. Наші хлопці поїхали зараз куди? В більшості випадків на війну. І коли вони вертаються сюди, вони не витримують мирне життя. Вони не витримують ті веселощі, які в нас є, той спокій, який, ну, умовно спокій, який в нас є, да? Вони багато що не витримують. І йде дисонанс, і йому легше що? Вернутися швиденько назад. Це просто констатація факту. Але наша задача з вами понімати, що ми є цінність. Від того, що я хочу, от мені подобається, от до мене приїхала ж подруга, да? А ще приїжджає племінниця, теж воює. Вона, до речі, скоро буде у відпустці і приїжджає до моєї Іри, до своєї мами. Е, Планується, друзі, планується. Що ми будемо робити? Що ти хотіла, про що ти там в окопах мріяла? Що ми зробимо з тобою? Опа, кафешка, фотосесія, полежать, пообніматися, кіно посмотреть, давай зробимо. Тобто, розумієте, є цінності, на які чомусь, коли ми йдемо по життю, чхаємо. І от знаєте, зараз вихідні, ви завжди встигнете прибрати, ви завжди встигнете приготувати, не можете – замовте. Але навчіться приділяти свій час реально важливим, близьким людям так, щоб ви потім ніколи не жалкували. Навіть якщо ви ссоритесь, сваріться так, щоб з перчиком, щоб потім з усмішкою пам'ятати цей момент і казати: ух, ми з тобою туди запалили, ото було, да? Воно спочатку здається, ну таке обідне, десь там щось, да? Але потім ти такі дійсно з веселощами згадуєш і думаєш, бо які молоді і дурні були, да? Чому? Тому що навіть в таких моментах хочеться, щоб це було максимально про тебе. І мені дуже подобається, я в цьому році <coughs> пройшла гештальт-терапію своєї сестри, вона на це вчилася, я була її дипломною роботою. Мені дуже сподобалось, тому що ми дійсно, ми, українці, не вміємо відчувати тут і зараз. Ми не вміємо говорити про свої почуття тут і зараз. І це дуже-дуже круто. Я ще не можу сказати, що прям сильно навчилась, да? Але це дуже класні там практики для того, щоб почути і відчути себе. Для того, щоб дійсно в моменті сказати: слухай, а мені оце неприємно, не роби так більше. А знаєте, чому ми це не робимо? А тому що потім що говорять? От я зараз скажу, а потім там мій чоловік або моя дружина на зло це будуть робити. Можуть. Тільки в одному випадку. Якщо людина тебе ніколи не любила і не поважала. Все. Все. Понімаєте? Але є, наприклад, такі штуки, от ем, ми з чоловіком коли розмовляли, у мене є така проблема. Я коли готую кушать, я відкриваю шкафчики, як мені зручно. І поки я готую, у мене щось відкрите, щось привідкрите, що, ну, коротше, лежить так, як мені зручно. Чоловіку завжди це е, ну, не подобається. Він приходить, там коленкою вдарився, там головою в'їхав. Я кажу: слухай, це я, це про мене. Не заходь, коли я готую. Я знаю, що тобі боляче, я знаю, що тобі неприємно. Ти мене просиш, я не можу зробити. Не, от я, зах... я готую кушать, просто не заходь. Зайдеш, коли я все приберу, закрию і зроблю, тобі буде комфортно. Ми от так домовились, понімаєте? Вот так. Але ми проговорили, тому що я скажу, що є речі, які я не можу зробити. Ну, не можу я закрити, мені так незручно. Мені хоч, щоб то було відкрито, то стояло, от мені так зручно, я готую. Пропав звук, а чого пропав? Ну, тоді ви потім подивитесь на TikTok. Сподіваюсь, що тут мене чутно. Нічого, як би все нормально має бути, бо тут працює все добре. Народ, мене чутно чи ні? Дайте мені знати, будь ласка, щоб я побачила. Чи тільки то у Іри проблема, може, Ірі треба вийти.
Так, і перезагрузи, може, тобі треба вийти. Хорошо, тому що наче все добре. Наче все добре. Так от, я говорю про час. Я говорю про те, щоб ми з вами понімали, що сьогодні грати роль персонажа можуть всі. Всі навчилися гарно вдягна- вдягати ці маски. Але бути собою можуть не всі, на жаль. І от мені б хотілося, щоб сьогодні саме такий посил був для вас, щоб ви могли реально бути собою, щоб у вас була ідентичність, щоб ви були тою людиною, яка а, знає свій сенс, свої смисли, свої цінності і пропагандувати саме свої цінності. Ну, давайте чесно, один з таких приколів у мене, да, коли я е, побачила е, свою статистику, то я поняла, що в мене дивляться діти від тринадцяти років до шістдесяти чотирьох, і я розумію, що м, мені дуже важливо, щоб не матюкалися, бо є діти. Ірусь, ну я не знаю. Потім перевірю, звісно, але не знаю. У мене навіть будильник не працював, щоб виключити звук. Має бути все добре. Не знаю. Хорошо, так от. Поки що продовжуємо, якщо що, в Тіктокі потім подивитись. А, за що ми говорили? <laughs> Мене збили. А взагалі я хотіла червоною помаду намалювати губи і, походу, не намалювала. І таке буває. Окей. Такі в тебе, да, Ір? Клас. Супер. Вот. І е, про що я? Я просто про те, що все ж таки, все ж таки є нюанси про те, що у Ліски є звук. Супер. Ліска, я тебе рада бачити, кохам тебе. От і племінниця вже приїхала у відпустку. Супер, супер, супер. Дуже рада. <laughs> Нафарбу губи, прям тут сесть, да, нафарбувати губи. Я, до речі, реально приготувала помадку. Де вона в мене тут? Куди я її запхала? Вот вона. Але вже не встигла. Тут зараз спускати, фарбувати, це буде, звісно, весело. Але давайте так. Знаєте, я би хотіла би, щоб ви витратили сьогодні час на те, щоб все ж таки приділити собі час. На все ж таки, щоб не просто приділити собі час, да, а бути тою людиною, яка знає себе, знає свої цінності і розуміє, куди рухатись. Ну що, Ліска, ти приєднаєшся до ефіру? Я, якщо що, переключу камеру Тіктока, поговоримо разом, щоб нас всі бачили і чули. Чи ні? Що у вас там, ви в дорозі чи ні? Так, блимаємо туди-сюди. Почитаю тут, тому що теж в Тіктокі багато що писали, а я не бачу. Супер. Сижу, потому что ТикТок меня отсвечивает, Инстаграм прикреплен в тіні, де я бачу, а ТикТок відсвічує, і я не бачу. Окейшки, окейшки.
Так, посил. Мій посил сьогодні – знайти час вам для самих себе. Знайти не просто час, а знайти можливість бути собою, почути себе, говорити про те, що вас турбує. Навіть якщо ваші ефіри або ваші сторіси сьогодні будуть взагалі не по темі е, вашої сторінки, все одно. Просто будьте собою. Знаходьте такі дні, коли ви можете бути сто відсотків собою. Робити те, що ви бажаєте, а, ну, крім злого, то понятно, да, бо може чи не дай Бог посадити, це не, теж не підходить. Ми з вами дорослі люди, розуміємо, що все в міру, да, в міру має бути. А, вот. І дуже важливо, щоб не просто в міру, да, а, як сказати, я от я щиро вірю, що українці – це гідна нація. Хоча, звісно, серед е, нас є какахи, але вони є в різних націях, це не є проблемою. А вот, але дуже хочеться, щоб ми з вами були тими людьми, які дійсно от гідні в повсякденному житті, не тільки в соцмережах, тому що ми можемо гарно будувати свої бізнеси, ідеально все вилізано бути, а такими сволочами бути в житті, що то капець, і немає жодного друга, і немає підтримки, і немає нічого. Да? Тож хотілося, щоб такого не було. Напевно, все. Такий коротенький, але дуже важливий ефір сьогодні для вас, тому що я от дуже хочу, щоб кожен з вас пам'ятав саме цю фразу. Да? Єдине, що у нас є, це реально час. І я хочу бути оригіналом чи копією. Це дуже важливо розуміти. Тож я бажаю кожному з вас бути оригіналом, бути своєчасно тою людиною, яка має бути, і дійсно от, мати задоволення від того, ким ви є. Отак от. Всім пока!